Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів з командного чемпіонату Європи. Сьогодні огляд шостого туру, в якому чоловіча збірна України грала проти потужної збірної Франції. Дивлячись на кожну з чотирьох пар, відразу ставало зрозуміло, що легко точно не буде. На першій та другій дошці різниця в рейтингу між суперниками була незначною, а на останній четвертій француз переважав нашого Ігоря Самуненкова. Тому за таких умов найголовніші наші надії на перемогу були пов'язані з іншим Ігорем – Коваленком, який за рейтингом переважав свого суперника, гросмейстера П'єра Лорана Паолі, майже на 100 пунктів. І перебіг матчу підтвердив наші сподівання, саме ця партія на третій дошці стала ключовою. Отже, Ігор Коваленко грав білими, пішов d4. У відповідь кінь f6, кінь f3, d5, c4, e6, кінь c3 і слон b4. Це захист Рагозіна. Міняється на d5 українець, грає слон g5, після h6 відходить слоном, зберігаючи зв'язку. 2 нулі грають чорні, Е3, відкриваючи білопольного слона, але чорні першими захоплюють діагональ b1 h7, граючи слон f5. Тому скромно слон Е2 грає Коваленко, після кінь bd7 також рокірує, c6 грають чорні. На дошці нарешті утворилася карлсбадська пішакова структура, частий гість дебютних систем ферзового гамбіту. Ферзь b3 грають білі, нападаючи на слона, і після відповіді чорних ферзь b6 стало зрозуміло, що партія рано чи пізно перейде до ендшпілю. Після кінь d2, тура fe8, тура fc1, чорні відійшли слоном, білі запропонували розмін легких фігур, який відбувся на полі g3, і чорні зіграли h5. Хід не обов'язковий, але можливий. І нарешті український шахіст побив ферзя на b6. Звісно, можна побити і конем, але в таких ситуаціях чорні нерідко б'ють АБ, хоча й здвоюючи пішаки, та все ж відкриваючи свою ферзеву туру. Наступним ходом Лоран хоче зіграти b5, надавши стійкості своїй пішаковій структурі на ферзовому фланзі. Але, звісно, гросмейстер Коваленко прекрасно розуміє, що тут треба робити білим. Хід А2, А4 є стандартним для таких позицій. Білі стримують чорного пішака b6. І тепер здвоєні пішаки по вертикалі Б надовго стають головною проблемою позиції чорних. Кінь b8 грає Лоран, маючи на увазі перевести коня на b4, а далі атакувати по полях c2 та d3. Але українець грає тура а3.
Якщо тут зіграти кінь А6, то тура Б3, нападаючи на пішака, і чорні не можуть його зберегти, адже після кінь d7 втрачається інший пішак на королівському фланзі, слон б'є h5. Отут і згадується необов'язковість ходу пішаком на це поле з боку чорних. Тому Лоран зіграв g6, захистивши пішака h5 іншим пішаком, і за таких умов хід тура b3 втрачає сенс, тому що чорні навіть отримують вибір захистити пішака b6 або кінь bd7, або ходом кінь fd7. Тому b4 зіграв Коваленко, після тура c8 поставив коня на b3. І тут чорним варто було задуматись про хід кінь e8, щоб переставити коня на d6. Як відомо, в карлсбадській структурі кінь на цьому полі розташований чудово. І він одночасно буде контролювати низку важливих полів білого кольору. Але чорні вирішили запропонувати розмін коней, зігравши кінь Е4. Коваленко розуміє, що якщо не забрати коня, то він цілком може опинитися на d6. Тому українець розмінюється на Е4 і грає G4, атакуючи пішака H5. Чорні б'ють, слон б'є G4, нападаючи на туру. Цим маневром білі позбулися своїх здвоєних пішаків на королівському фланзі, а здвоєні пішаки чорних на ферзовому залишаються на шахівниці. Тура Е8 грає Лоран, і тут білі могли зіграти А5, щоб врешті-решт захопити це поле фігурою. Після король G7, тура АА1, загроза взяття, забираємо, тура б'є А5, ініціатива білих на ферзовому фланзі поступово розвивається. Та наш гросмейстер обрав інший шлях. Він зіграв кінь d2, натякаючи на можливість розміну на центральному полі Е4. Чорні поки що ходом b5 атакують пішака А4, білі борються за вертикаль А, граючи тура С А1. Відбувається розмін на А4, забираємо, б'ємо, і тут чорні припускаються дуже серйозної помилки. Все ж таки дається в знаки різниця в класі. Якби чорними грав більш сильний гросмейстер, то він обов'язково зіграв би слон d3, вберігаючи слона від розміну на коня. Далі, можливо, тура А7, тура Е7, захищаючи пішака. У відповідь на тура А8 можна повернутися на Е8. А якщо зіграти кінь Б3 з загрозами кінь А5 або кінь С5, то простий хід Б6 дозволяє чорним тримати позицію. Але Лоран не хотів пропускати білу туру в свій тил, тому зіграв кінь А6. І Коваленко завдає очевидного удару слон d7. Це напад не лише на туру, але й на пішака c6. Оскільки якщо чорні зіграють тура d8, то білі забирають на Е4, важливий проміжний розмін, і не можна бити слона внаслідок вилки. А у відповідь на ДЕ взяття на c6, і виявляється, що пішак b7 перевантажений захистом коня А6. Білі тут виграють.
Тому Лорану довелося відходити турою на А8, додатково захищаючи коня, і Коваленко дуже вчасно міняється на Е4 та грає тура А5. В результаті помилки суперника наш гросмейстер отримав відчутну позиційну перевагу. Він створив загрозу просування пішака на Б5 з подальшою атакою пішака Б7. Зв'язаний чорний кінь значно гірше сильного далекобійного білого слона. В цей момент матчева ситуація була сприятливою для нашої збірної. На першій, другій та четвертій дошках були дуже спокійні позиції. На другій у Коробова взагалі вже абсолютно нічийне коневе закінчення. За таких умов велика перевага Коваленка на третій дошці давала чудові передумови для перемоги у всьому матчі. Але не будемо забігати наперед. Король F8 грає француз, Б5 після взяття тура Б5 напад, тура Б8 грають чорні і зараз хочуть розкрутитися, зігравши Б6 і кінь С7. Тому блокує пішака Коваленко, після король Е7 відходить атакованим слоном, чорні грають кінь С7, прагнучи піти конем на Д5, але слон С6, подвійний удар. Тут стало зрозуміло, що до позиційної переваги Коваленка дуже скоро додасться ще й матеріальна, тобто зайвий пішак. П'єр зіграв F5, і тут цілком можна було побити на B7 турою. Але Коваленко не квапиться з цим взяттям. Він розуміє, що пішак B7 нікуди не дінеться, тому грає F3, підриваючи сильного чорного пішака. І у відповідь на ЕФ автоматичне взяття ЖФ було б серйозною помилкою, яка відразу випускає перевагу. Чорні зіграють F4, у відповідь на взяття вилка кінь Е6, дуже неприємно для білих. А якщо зіграти Е4, то все той же хід з нападом на D4, D5, кінь D4, ще одна вилка, ну і це вже рівна позиція. Але Коваленко грамотно відходить слоном на F3, забираючи пішака, і після кінь Е6 знову ж таки не б'є на B7, підсилює свого короля. Справа в тому, що якщо чорні захищають пішака b7 ходом коня, то втрачається інший пішак на g6, і перевага білих зростає, адже сила прохідного пішака Б не така вже й велика. Тому чорні прибрали пішака з шостої горизонталі, зігравши g5, і тут вже час було бити на b7. Ця позиція для білих дуже комфортна. У них зайвий прохідний пішак, слон, як і раніше, сильніше коня, але це був 39-й хід. Контроль вже дуже близько, і Коваленку не хотілося ризикувати. Українець бажав забрати пішака у найбільш сприятливій ситуації, щоб пройти цейтнот, а потім все добре обміркувати. Адже Ігор чудово розумів, що саме від його партії залежить результат матчу. Тому українець зіграв слон d5. Здається, що це серйозна помилка, адже чорні можуть зберегти пішака і зіграти кінь d8. Та, вочевидь, тут українець задумав підірвати пішаки суперника ходом g4 і після взяття зіграти король g3, отримуючи два сильних зв'язаних пішаки по центру. Тому П'єр все ж таки не грає кінь d8, а відходить на f8. Білі грають король f3 і після тура d8 з нападом на слона, пройшовши контроль, отримавши додатковий час на обдумування, українець нарешті вирішив забрати пішака з шахом. Король f6 зіграли чорні, знову шах, король g7, і тут дуже цікавий і красивий момент. Найсильнішим продовженням було слон e6, атакуючи пішака f5. Звісно, пропонувати розмін легких фігур і переходити до турового ендшпілю, навіть маючи одного зайвого пішака, це досить ризикована справа. Але це закінчення після розміну на e6 для білих легко вигране, тому що після король f7, тура e5, король f6, у білих є підрив g4, створюються два зв'язані прохідні по центру, які гарантують перемогу. Якщо ж чорні зіграють f4, то білі ставлять слона на f5. Після розміну на e3 захищаємо, у білих один прохідний пішак по центру, але слон домінує над конем. І за таких умов також білі виграють. Та найбільш красивий варіант, завдяки якому я вам і показую цей хід, пов'язаний з король f6. Здається, що у білих немає нормального відскоку слоном, але це не так. Несподіванка, слон б'є f5 відкритий шах. І виявляється, що бити слона не можна внаслідок мату пішаком. На ваш вибір – g4 або e4. Ось така красива та дуже несподівана тактика. Але Ігор Коваленко ризикувати не став. Він розуміє, що турові закінчення дуже підступні, тому захищає слона турою, зберігаючи легкі фігури. Чорні дещо активізуються, грають кінь g6, беруть під контроль поле f4 і, мабуть, планують зіграти g4 шах. Білі не пускають коня на h4, граючи g3, і тут можна було дати шах, після король e2 зіграти король f6, підтягнути короля на g5. Щоправда, і ця позиція чорним особливо нічого не обіцяє. Слон f7, кінь f8, тура b5, таке врятувати дуже важко. Тому Лоран вирішив зіграти тура d6. Після шаху виявилося, що ходити на f6 не можна внаслідок мату тура f7. Відходити на восьму горизонталь також француз не хотів, тому пішов на h6. Слон f7, g4 шах, король e2, король g5. І тут взяття на g6 – це досить сумнівне рішення. Якраз в тему того, про що ми з вами казали, підступність турових закінчень. Такий ендшпіль можна і не виграти. Тому українець не відхиляється від свого початкового курсу, відходить слоном на c4, після король f6 дає шах і слон d3, двічі атакуючи пішака f5. Чорні захищаються ходом тура f6. Тут, в принципі, можна було розміняти тури. Все ж таки в легкофігурному закінченні зайвий пішак, за наявності ще й слабкості у чорних на f5, повинен гарантувати білим перемогу. Але Коваленко фігури не міняє. Ставить туру на b7, Після тура d6, тура b5, атакуючи по п'ятій горизонталі цього пішака, і у відповідь на кінь Е7 нарешті вирішальна трансформація позиції. Українець тимчасово жертвує фігуру і далі атакує зв'язаного коня пішаком. Чорні, звісно, могли захистити його турою, але після переходу в пішакове закінчення виявляється, що треба вже здаватися. Виграш білих елементарний. Тому тура б'є d4 зіграв француз, але тура f5 шах, далі король Е3. Чорна тура атакована, а пішак G4 рано чи пізно впаде. Після тура d1 король F4 чорні, звісно, могли зіграти тура Е1, але білі забирали пішака турою, попередньо даючи шах з поля G5. Тому тура А1 зіграв француз, Коваленко побив на G4. Отже, у білих турове закінчення з двома зайвими пішаками. Хочеться заспокоїти любителів шахів, які не дуже добре знають теорію цього ендшпілю. Пішаки Ж і Е – це зовсім не те, що ми з вами бачили нещодавно в партії молодшого Ігоря Самуненкова, де він отримав приблизно таку ж позицію з пішаками F і H. Ті закінчення виграти вкрай важко, і багато таких ситуацій, як ми вже бачили, є нічийними. Тут же ситуація абсолютно інша. Порівняно з тією партією, біла пішакова пара пересунута на одну вертикаль ближче до центру, і це дає більше маневру, передусім для білого короля. Положення у білих технічно вигране, і це український гросмейстер поступово доводить. Тура А2, тура Б5, тура А1, шах, відтісняючи короля, король F5. Чорні намагаються давати тилові шахи, але пішаки вдало захищають короля. Після тура Е1, тура Б4. Звісно, можна було піти король Е6, але у білих виграно як завгодно. Можна навіть зіграти тура Б7, віддавши пішака Е4, піти Ж4, чорний король під білого пішака не зайде. І це автоматично виграється навіть на рівні шахістів середніх розрядів. Тому король G7 намагається триматися на вертикалі Ж, чорний король, білі грають G4, після тура А1 шах, король G8, Е5, тура А2, чорні вичікують, ну а що їм ще робити, а білі поступово підсилюються. Король F6, шах, король G6, загрожує тура B8, тому чорні врешті-решт змушені стати в пасивну стійку, тура F8, і білі просувають пішака Е, далі грають G5, немає у чорних флангового шаху, пішак Е захищає від нього, тому стоять на восьмій. Білі грають король H6, король H8, G6, тура Е8, Е7 зіграли білі, очевидна ідея тура d7 і тура d8. Далі в електронній трансляції партій на відомих сайтах стався якийсь збій. То чорні туру під бій поставили, то білі. Цю нісенітницю я вам, шановні глядачі, демонструвати не буду. Як там точно було далі, не зрозуміло, але факт залишається фактом. Білі врешті-решт виграли, з чим я вас і вітаю. Таким чином, Ігор Коваленко, вигравши цю партію, приніс нашій збірній дуже важливу матчову перемогу з мінімальним рахунком 2,5 на 1,5 очки. Варто відзначити Руслана Пономарьова, який на першій дошці зіграв нічию проти Мауріцці. Руслан Олегович настільки налаштувався на нічийні результати, що не побачив простого маневру в ендшпілі, завдяки якому міг досить легко виграти той поєдинок. Але зробив помилку і через декілька ходів зафіксував потрібну йому нічию. До речі, 11 жовтня у Руслана Пономарьова день народження, і хочеться йому побажати не обмежувати свої творчі можливості і грати на максимум. Звісно, з традиційним для нього запасом міцності. Таким чином, після 6 турів перед вихідним днем, який, нагадаю, був 11 жовтня, Україна зберегла лідерство, набравши 11 командних очок, але прямо в спину дихають дуже сильні Нідерланди, які знаходяться на другій позиції, маючи одним очком менше. Саме з цією збірною зіграють українці в сьомому турі. Зайвим буде казати, що цей матч дуже важливий. По суті, Нідерланди – прямі конкуренти в боротьбі за золото. Треба їх передусім стримати, а в ідеалі, звісно, перемогти. Побажаємо нашим шаховим козакам успіху в цьому непростому матчі. А якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!